Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей недільний вечір у нашій молитві розважання, нашій молитовній варті за Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми візьмемо з вами стих із Євангелія від Луки. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Коли раніше читав ці слова, так, вони звучали дуже гарно. Це гарне було таке пояснення, що значить бути християнином. Тобто вони мали значення, але до кінця я не розумів глибини цих слів. Як можна любити тих, хто тебе ненавидить? Як можна молитися за твоїх ворогів? Що це тобі дає? І от ви знаєте, війна, яка почалася ще в 2014 році, не давала відповіді на це. Не давала, тому що не було такої жорстокості. Так, були смерті, був Іловайськ, де загинули сотні наших хлопців. Були Добропілля було, Зеленопілля було. Було багато трагедій в цій війні. Але це були такі, знаєте, дійсно військові трагедії. Але з 24 лютого минулого року ця війна набрала зовсім іншого значення. І от якраз після 24 лютого проявилося справжнє лице нашого ворога. Ворога, який ненавидить все живе. Ворога, який шукає серед українців зрадників, тих, які готові продати свою свободу, себе продати за 30 срібників. І як можна такого ворога любити? Як можна за нього молитись? Знаєте, це питання насправді розкривається в тому, якщо ми дамо відповідь на собі на запитання, а хто я є? Ким я є на цій війні?
Тобто, що я хочу сказати, що якщо ми в цій війні почнемо робити все те, що роблять наші вороги, значить, ми стали такими, як вони. Значить, ми опустилися до їхнього рівня, ми стали мислити, як вони, ми стали поводитися, як вони. І небезпека в цьому є те, що наші військові, наші хлопці, які після завершення і перемоги будуть повертатися додому, вони будуть повертатися з ненавистю насправді. Це якщо уподібнимося до наших ворогів. І це є дуже страшно насправді. В чому ж сила і перемога має бути над ворогом? Те, що зробив Христос. Ми вже входимо в час завершення Великого посту і початку Страсного тижня, де буде молитися і розважати над останніми не то що днями, годинами життя Ісуса Христа. І от оцей момент Його смерті на хресті, коли тут Його вітають, ця наступна неділя, це буде вербна неділя, коли Христа вітали як царя, як Він входив в Єрусалим. А через кілька днів цей натовп кричить: розіпни його. Його видають на смерть, бичування, і він помирає на хресті. Але що він робить на хресті? Замість того, щоб піддатися спокусі, ненависті, маючи владу і силу знищити всіх, що робить Христос? Молиться. Молиться за тих, хто його розпинає, і просто каже: прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. І от ці слова, які Христос зараз промовляє через цей стих, це, що значить любити і благословляти свого ворога, це молитися за наших ворогів, бо не розуміють, що роблять. Бо вони живуть в цій ненависті, вони живуть в цьому злі. І коли ця війна завершиться нашою перемогою, ті, хто залишиться живими, якщо ж їх залишать живими, вони повернуться до своїх сімей. І що вони принесуть ці сім'ї? Ненависть принесуть. Ненависть до всього живого. І їхні діти будуть виховуватись в чому? В ненависті. Подивіться, зрештою, ви зараз бачите, скільки роликів є в інтернеті про те, як ставляться до дітей в Росії, кого з них виховують. Якщо дитина не прийшла вчасно на ось цей їхній мітинг до дня їхньої армії 22 лютого, вчителька, яка би мала бути, знаєте, уособленням якоїсь дійсно добра і поваги, що робить з дитиною? Його принижує так, що просто страшно на це дивитись. Як дітей муштрують, заставляють жити як військові, тобто з них формують вбивць. Розумієте, до чого? Тобто їхню націю уже відтепер їхніх дітей вже відкрито готують до війни, починаючи з першого класу. І уявіть собі, що цим дітям починають говорити про те, що їхній тато, там, брат, дядько загинув від того, що його вбили українці. Йому в школі розказують про ненависть і розказують, хто винен в смерті його близької людини. Яка дитина буде? Що з цієї дитини виросте? Це будуть ще гірші вбивці, гвалтівники, ніж ті, що прийшли до нас 24 лютого. Це будуть ще гірше. І саме тому важливо є молитись за них, щоб вони навернулись, щоб люди схаменули, щоб до людей дійшло, що війна – це не вихід, що війна – це не є сенс життя, що воювати не потрібно, що якщо хочете жити нормально, значить це треба відкинути бажання воювати, відкинути оцю ненависть. Робив так Христос. Він не піддався спокусі знищити своїх ворогів, а перед Богом, своїм Отцем засвідчив, що Він молиться за них, що Він просить, щоб ті серця тих ненависників, тих, хто його розіп'яли, навернулись. Зрештою, що сталося з одним із тих, хто його розпинали? Один з воїнів, який, коли побачив, що Христос помер, що сказав? Це дійсно Син Божий. Він визнав Христа Богом. Розбійник, який висів на хресті, разом з ним розіп'ятий, визнав невинну смерть цієї особи, цього Ісуса. І як результат, Христос воскрес на третій день, тим самим показавши, що навернення і молитва, вони міняють людей. І от наша молитва має бути оцим проханням про навернення і покаяння ворогів, щоби не було війни в подальшому, щоби до них дійшло, що війна – це неправильно.
Захистити своє життя потрібно, не вбиваючи інших людей, які навіть не хочуть на нього нападати. А захистити своє життя потрібно тим, що ти розвиваєш науку в своїй державі. Ти дбаєш один про одного, ти дбаєш про свою культуру, мову, ти дбаєш про своє місто, село, країну, будуючи дороги, створюючи, приймаючи такі закони, які дозволяють людям розвивати бізнес, жити вільно, не бідно, а вільно. І мати все. Тому я не хочу, щоб мене засуджували за вибір цього стиха. Я хочу, щоб кожен усвідомив і зрозумів. Війна буде подолана тоді, коли ми тут, в своєму серці, в своєму розумі, подолаємо ненависть до наших ворогів. Ми зобов'язані їх зупинити, і ми їх зупинимо. Але в наших серцях не має бути ненависті. І тому маємо молитися за них, за їхнє навернення, за їхнє усвідомлення їхніх злочинів і розкаяння в їхні злочини, виправлення того всього. Тоді ми подолаємо повністю їх. Тоді ми уникнемо майбутніх воєн, які можуть бути. Тож маємо подолати в собі оцю ненависть і молитись за навернення наших ворогів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день.
І в цю ніч, і в цей вечір всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють Україну. Захисти і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих наших полонених поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра зранку богослужень у нас не буде, і оскільки я їду до наших хлопців, тому молитовна варта розпочинається в 9 годині спільною молитвою, але з літургії зранку не буде. Прошу всіх вас, моліться в ті визначені нами години. Не забуваймо про це. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!